Мало того, що чат джі пі ті вирішує наші життєві проблеми, то він ще й замість нас тепер буде їздити за кермом. Детальніше зараз розкажу. Тож, доброго дня, з вами канал Автотема. І сьогодні з вами поговоримо про штучний інтелект і як він буде змінювати нові авто. Хто не знав, як розшифровується абревіатура ШІ? ШІ – це штучний інтелект. І це комп'ютер, який обробляє інформацію і видає вам результат. В принципі, більшості всі зараз знають, але нагадаю вам, що саме дає нам ШІ в нових авто. Е, дивіться, перша функція – це автопілот. Тепер автопілот буде краще твого діда, який п'яний вертається додому. Багато складових, які тепер будуть давати авто не тільки там, наприклад, користуватися автопілотом в рівних дорогах. Тепер машина може їхати в щільному русі і може е, проїжджати складні перехрестя сама. Тобто машина буде опрацьовувати інформацію з радарів, з камер, всього, і сама буде орієнтуватись, як їй проїжджати перехрестя, чи як, наприклад, їхати у щільному русі. Тобто машина буде їхати реально сама, без допомоги саме водія. Друге, система допомоги водієві. Тепер навіть на звичайних автопілотах використовують систему ШІ, ну, штучного інтелекту. Коли людині погано, получається, звуковий сигнал в машині може допомогти йому або навіть врятувати життя. Людини тиск чи, наприклад, сонливість, машина починає видавати дуже сильні і гучні звуки, щоб розбудити водія. Також авто, в машині буде присутнє ШІ, це автоматичне гальмування та також вихід зі смуги. Якщо машина виходить зі смуги, також буде подаватися е, певний звук.
Volkswagen's emergency assistant detects when a driver has fainted or fallen asleep at the wheel. It then safely guides the vehicle to the side of the road and brings it to a stop, protecting the driver and other road users.
Тож, наступне – це голосовий помічник. Голосовий помічник за допомогою ШІ буде набагато покращеним і розпізнавати навіть мову. Е, Далі маршрут до розетки. Маршрут до розетки машина буде вистраювати так, щоб, наприклад, ти не переживав за заряд батареї. Просто сів і поїхав, а вона саме, саме маршрут розчитає так, щоб заряду, заряду тобі вистачило. Друге, виробництво автомобілів. Виробництво автомобілів. Зараз на автозаводах, правильно, машинних, е, зробили штучний інтелект, коли машина йде певні процеси, вона тепер буде, наприклад, помилку іншого процесу буде видавати на наступному. Тобто щось не доробили, і тобі в ШІ показало, яку ошибку вони зробили. Далі, контроль за водієм. Контроль за водієм, в принципі, я вам розказав, але є ще один момент, коли машина в ситуаціях аварійних сама робить висновок і сама, наприклад, допомагає тобі в випадках, де треба з'їхати на смугу іншу чи ще щось. Це дуже допомагає водіям, в принципі, в деяких ситуаціях. Ну і Завжди все одно потрібно бути в тверезому е, умі і самому приймати такі рішення. А в яких же ж автомобілях будуть ці всі плюшки? Всі подумали про Теслу. Ні, забудьтесь, це, звичайно ж, B M W. Більшості цих функцій буде саме в B M W. Е, деякі є Volvo, Mitsubishi, але більшості буде саме в B M W. Тож, на що ви думаєте, я тобі вам це оце все розказую, на що воно нам треба, воно до нас прийде аж через вісімдесят років. Є точні новини, то що в двадцять шостому році вже буде літаюча машина. Тож, ніфіга собі, нам треба вже готуватись до цього, що в нас буде е, все по-новому. Я хоч зараз навчуся на круїзі їздити, вже он скоро літаючій машині, а я ще на круїзі ні разу не їздив. Надіюсь, вам була цікава ця інформація. З вами канал Автотема і зустрінемось на дорозі.